Всем доброе утро. Ось мої товариші вже йдуть до мене. Зараз усі будуть давати їсти, не переживайте. Просто всім, Вася, теж, тебе теж це касається. Так, як кормити теля з дертьою? Може, хто там не знає, будете знати. Сипете дерті. Ей, товариші! А ну-ка, я вам, бляха-муха. Що це таке? Розвели в мене тут. Сейчас покажемо, как положено. Сипете. Там небагато, ну е, грам можна сто сто п'ятдесят дерті. Виливаєте молоко. Перемішуєте пальцями. І даєте. Так, Мурчик, а ну-ка. Він випиває вместе з дертьою. Давайте сіно таким телятам вже. Дерть обов'язково, щоб була. Соль поки не давайте. Соль поки не потрібна. Він потихеньку виїдає вже дерть. А, ну-ка, давай тобі сюди поставлю. Отако, давай, давай, давай. Прошу і жалувати, вже кушає сам. Молодець. Наша звізда Ютуба. Його дуже гарний хвостик, я вам скажу. Бачите, який? Аж пухнастий. Ждем ваші підписки під канал. Вася, не позорся, а ну-ка тихо, сказав тобі. А ну-ка тихенько. Що ти робиш? Зуби гостриш, да?